Мімімішне відео від волонтерів домівки врятованих тварин. Ці неймовірні люди вже давно мріяли збудувати для своїх підопічних лисиць новий вольєр. Проте, як завжди, не вистачало коштів. Однак, завдяки донатам небайдужих львів'ян, це бажання таки стало реальністю. Працівники притулку кажуть, що на новому місці рудим тепер тепліше та зручніше. І за доказ – позитивне відео з їхньою реакцією на новосілля.